Ти можеш летіти нормально.
З гвинтівки хтось бабахнув. Хтось випав тупо. Секторе, не можу зв'язатися з тобою чомусь. Я приніс тобі гвинтівку, яку ти, наймовірніше, ще ніколи не бачив. І ось два техніка з'явилося. Ну і ось ворон з'явився. Коротше, щось таке тут вже. <laughs> Ну, оцей момент прям взагалі вже якийсь прям, ну, кончений. По-іншому і не назвеш. Тобто з ним він там валявся, з ним говорити не міг, хоча завдання висіло, треба з ним поговорити. А треба, виявляється, просто ігнорувати це завдання і йти здавати просто цю гвинтівку, і тут уже він з'явився. Його Інферніс приніс, походу. Привіт. Як себе почуваєш? Більш-менш. Ноги, на щастя, не зламані, але ходити нормально зможу не скоро. Де зараз Інферніс? Він наче був з тобою? Так, він же ж мене сюди й привів. Сказав, що йому необхідно в якусь закинуту будівлю недалеко звідси. Твій загін мертвий? Мертвий? Усі троє? Так. Не може бути. Вони не могли померти. Я розумію, що ти відчуваєш. Ви теж найманці? Теж. Хочеш сказати, що ти з наших, але я тебе жодного разу не бачив. Я був у загоні під командуванням Шкіра. Он воно що. Я чув, що він зрадив 4 загони, якими керував, перестріляв усіх із якимись безіменними і втік. Я зараз займаюся тим, що шукаю його. Козлина він, ось що я тобі скажу. Я весь час думав і думаю про своїх товаришів, царство їм небесне. А він сам усіх перестріляв. Чиїхось дітей, чиїхось батьків. Ну, ми з тобою самі цим займались. Та не ми такі, життя таке. У чому винні люди, які просто виконують свою роботу? І те правда. До речі, якщо не знав, я лагодженням механіки всякої займаюся. Якщо з пушкою щось станеться, кажи, я відремонтую, поліпшу. Треба ж тобі якось віддячити за допомогу. Бувай. Так, а тепер я хочу перевірити, наприклад, ремонт 2200, да? А оцього Пісюндровича також 2200. Тільки всього я можу ще... А, ну, да, я можу ще й відмодифікувати. Темп вогню плюс, настильність, мабуть, плюс. Все, тепер у мене повністю відремонтована валина ця. А, ну да, він схоже це по пушкам, типу майстер, а то, мабуть, по броні більше. Бо тут цей броню не вміє ремонтувати. Та й все. А тепер ще цьому ж треба, мабуть, записку віддати. А, ні, ні, завжди. І що тепер робить? А почекать, поки він дослідженнями своїми оцими розбереться професор. Або не знаю. Ну, не знаю, давайте, ладно. Зараз я посплю. Якщо нічого не зміниться, то, мабуть, знову треба з цієї локації тікати і щось шукати, мабуть, цього Інферніса. Мабуть. Ну, знову ж таки, воно якось тут вже все таке якесь розмите, нічого не зрозуміло. Шукай тепер, ну, не міток, не, ну, ось тут навіть уже навіть і натяків ніяких я не бачу. Типу, що робить тепер? Я не знаю. Знайти Шкіра. Ну й де його шукати? Чи завжди? Ворон казав, будівля недалеко звідси. А, так завжди. Може, назад треба повернутися? Він сказав, Інферніс в будівлі недалеко звідси, а будівля недалеко звідси отам у нас. Тож, можливо, він отам де-то. А якщо ні, то, можливо, він в госпіталі.
До речі, ось тут кулемет у чувака нормальний такий, да? Бо я просто взяв також кулемета. А, завжди, чи я його викинув вже. А, чи це Блін, я не взяв його. Я перезавантажувався, схоже, і не взяв. Ну і пішли в сраку, значить. Да, оно він. Що ти тут забув?
Не дурій.
Друзів провідати вирішив, як я розумію.
Майже вгадав. Ці могили я приготував для них заздалегідь. Не хочу, звісно, думати про погане, але тут все ж таки зона.
Чи багато в тебе тут хороших друзів?
Хороших? Навіть не знаю. Можливо, і є. А знаєш, давай я тобі про дещо розповім. Я мало кому це розповідаю, але тобі, сподіваюсь, можу. Тільки не тут, давай в бункер.
Ходімо.
Ну, привіт.
Так ходімо чи не ходімо? А, мені іноді здається, що ти з усією зоною знайомий. З ким не стикаюсь, всі тебе знають.
Це тобі просто пощастило з тим, що на кожному кроці мій знайомий трапляється. Хоча, скоріше, це мені пощастило.
В плані. Та господи, задовбав, це стояв. Так, амен, я його дочекався. Мені іноді здається, що ти з усією зоною знайомий. З ким не стикаюсь, всі тебе знають.
Це тобі просто пощастило з тим, що на кожному кроці мій знайомий трапляється. Хоча, скоріше, це мені пощастило.
В плані.
Ти майже всіх моїх старих друзів знайшов і допоміг зібрати тут.
Так ти з вороном з однієї групи, чи що?
Правильно підмітив. Ну що ж, нічого не поробиш, давай розповім тобі цю історію. Було нас декілька чоловік, як вирушили ми в зону у 2009 році. Я, Саня Смірнов, Саня Шведський, Вован Анаконда, Дмитрик Ворон, Стьопа Хруст, Олекса Скрябін та Ден Фрактор. Було це давно, як ми кордон пересікли, ох, трясся, ну і веселуха тоді була. Пам'ятаю, біжали від вояк так, що п'ятки виблискували. Ну так ось, поселились ми в селі Новачків, почали там усім допомагати, чим могли. Набрали хорошу репутацію, почали нас серед сталкерів поважати. Ми прозвали свою бригаду «зниклими душами». Кожен мав якусь свою власну особливість, котрою доповнював наш достатньо великий загін. Саня Смірнов був людиною, яка й зібрала нас разом. Ми його поважали як лідера. Швед був гідним порадником, багато в чому всім допомагав та підтримував. Олекса Скрябін, він же Чіш, брав на себе брудну роботу, коли потрібно було захистити когось або навпаки напасти. Він був у перших рядах. Наш талісман, Ворон, з дитинства захоплювався автомеханікою. Як зараз пам'ятаю, міг з металобрухту самопал зварганити. Тому половина ремонту була на ньому, а половина на Анаконді, експертові по збірці броні та скритності.
Як він там казав, щастя любить тишину, наче як. У мене, напевно, була наймарніша роль в отряді. Душа компанії, як мене вони називали. Казали, що вдячні за мою здатність підтримати та допомогти в скрутну хвилину.
Гадаю, вони не помилились.
Та годі тобі. Хоча, знаєш, скоріше за все, вони так казали, бо в мене не знайшлося конкретної спеціалізації в групі. Ось я й допомагав усьому потрохи. Та й з відчуттям гумору в мене ніколи проблем не було. <laughs> А ось Фрактор був нашим особливим учасником. Він добре розбирався у кресленнях та був геніальним стратегом. За його планами завжди все вдавалось, бо людиною він був на голову розумніше половини від нас разом узятих. Загалом всі були особливі та на початку хотіли добитись одного – вижити в місці, повному загадок та таємниць. Але, як ти розумієш, ніщо не вічно. Пам'ятаю цей день як учорашній, 9 січня 2010 року було громом серед ясного неба. Як на кордоні нам робити стало нічого, вирішили ми поглибитись у зону. Та тільки ось кожен в підсумку свою лінію гнув та хотів своє, хто на болота, хто на сміттєзвалище, хто в темну лощину. І головне, ніхто особливо нікого не слухав. Усі як з ланцюгів зірвались. Навіть, зізнаюсь, я теж був одним із тих, хто не міг дійти до спільного знаменнику. Було дуже прикро, коли бачив, що група хлопців, з якими ти пройшов через вогонь, воду та мідні труби, в підсумку так огидно розпадалась. Але в той же час мені не хотілося, щоб об мою думку витирали ноги. Тільки Смірнов та Швед намагалися якось це налагодити, але в підсумку нічого не вийшло.
Чим же все скінчилось?
А тим, що розсварились ми остаточно, наговорили один одному журливих слів і розійшлись кожен своєю доріжкою. Швед пішов на болота шукати допомогу та тих, кому вона була потрібна. Саня Смірнов пішов на звалище за тією ж причиною. Я в темну долину, де приєднався до волі. Ворон та Хруст пішли у найманці, але кожен під різним командуванням, щоби не пересікатися. Анаконда почав залицятися до баб, а Чіш пішов у обов'язок, долг, борг, господи, та яка різниця, як цих там правильно? А ось що сталося з Фрактором? Де він та чи живий взагалі? Ніхто не знає. А так все добре починалося.
Так, сумна історія.
Багато чого сталося з тих пір, але на днях я зустрів Хруста та Анаконду, з якими ти вже знайомий. Утрьох ми почали мешкати тут. Однак зовсім нещодавно я зустрів ще й шведа. Він був у госпіталі, якраз збираються з Лебедєвим штурмувати ЧАЕС, але ще збираються з силами. Швед казав, що це ти допоміг йому сюди добратись, і до чого я тобі це все розповідаю, зрозумієш трохи пізніше.
Ще через деякий час я зустрів Саню Смірнова, який розгулював по околицям Рудого лісу. Коли я почав розповідати про тебе, він сказав, що ти йому врятував життя. І ось зовсім нещодавно я знаходжу ще й свого старого приятеля, Олексу Скрябіна. Мене, звісно, він одразу впізнав, та на моє здивування теж був дуже радий зустрічі, тому поки я можу проходити там без питань. В усіх вже вгас той безглуздий запал, і всі тепер раді один одного бачити, як і в старі добрі. Тепер розумієш, до чого я це все розповідаю? Так виходить, що стара бригада воз'єднується, і все це завдяки тобі, Секторе.
Та годі тобі, я просто виконую свою роботу.
Тим не менш, я вдячний тобі, бо якось так виходить, що через майже 1,5 року всі зниклі душі ходять саме навколо тебе. Ти багато кому допоміг, і тому я хочу попрохати тебе про одну послугу.
Що за послуга?
Наше маленьке угруповання воз'єднується практично в повному складі, але немає всього однієї людини.
І ти хочеш, щоб я.
Допоміг мені її знайти. Я підійму всіх хлопців, і ми почнемо всюди його шукати. Такого шансу більше може і не бути.
Навіть якби я хотів відмовитись, у даній ситуації це було б негарно.
Звісно, але насправді це більш ніж просто дружнє прохання. Для мене тепер це життєва мета.
Що якщо знайдеться не він, а його бездиханне тіло?
Це, звісно, буде паскудно, але що поробиш? Ми хоча б мертвим його знайдемо, щоби по-людськи поховати. Та побачити в останній раз. Мені й цього буде достатньо, щоби душа хоч трішки стала спокійнішою.
Добре, я допоможу. Ще щось варто знати?
Нам то він, можливо, і на слово повірить, або коли кличку в КПК подивиться, але ти, скоріш за все, з ним не пересікався, тож тобі знадобляться докази. Ось візьми, це його іменний кулон. Покажеш йому, поясниш всю ситуацію та спробуй привести його сюди. Якщо хтось його знайде, ми зв'яжемося один з одним, щоби повертались на базу.
Гадаю, мені не варто питати, звідки в тебе його кулон.
Та там нічого особливого, у кожної зниклої душі був свій амулет. У той січневий день всі від злості їх повикидали, а мені це спокою не давало, тому я вирішив їх зберегти до момента воз'єднання. Вже всіх, кому міг, роздав, залишився тільки один, єдиний.
Гаразд, я допоможу його знайти. Давай сюди кулон.
Будь обережним, не хочу я ще один хрест рити, рано тобі подихати. Бережи себе.
Я тут знайшов записку, здається, належить тобі.
А ну давай подивлюсь. Так. Дідько. Значить, все ж таки погано я її заховав.
Значить, ти замішаний у нападі тих сталкерів на вертоліт?
Може, в мене і не найкраща в зоні репутація, але тебе б я не обманював. Навіть якби і знав, що гвинтокрил не військовий, а мерківський, я б в будь-якому разі не відкрив вогонь, бо я завжди припускаю, що там міг би бути ворон.
І все ж ти цю записку залишив там не просто так.
Ну, Ну, скажімо так, у мене не найкращі взаємовідносини з синдикатом конкретно цих найманців, особливо з тією дівчиною. Чесно кажучи, якби я знав, що вона буде там летіти, я би нікому не заважав збивати цю вертушку. Розсварити нас з анакондою – це доволі паскудний вчинок.
Баби розсварити кого завгодно можуть, я за таке б не вбивав.
Секторе, ти за кого мене приймаєш? Щоби я вбив її? Ненавидіти так, зневажати так, відноситися як до біосміття так, але щоби вбивати... Мені буде соромно професору в очі дивитися після такого. Як-ніяк жорстоке поводження з тваринами.
Ти зараз серйозно?
Звісно, ні. <laughs> Ха-ха-ха, жартую я. Настрій мене піднявся після розмови. До речі, дивно від найманця, нехай навіть колишнього, чути фразу «я би не вбивав». Але, схоже, все більше ти в людину перетворюєшся. А щодо тієї баби, вона в полудохлому стані валялась непритомною. Ну, я й вирішив її стимуляторами нагодувати. Ось у неї і відмовила нервова система. Пульс повернеться через години 3-4 після моїх фокусів, а в себе прийде через 5-6. Я, на жаль, їй життя врятував таким методом. Від больового шоку не відкине копита. Ну, якщо, звісно, її до цього не знайдуть собаки по запаху крові. Тут, як то кажуть, мої уповноваження все. А от що я з нею робив, коли вона була у відключці, нехай буде загадкою зони. Хто захоче, той сам здогадається.
Я так розумію, далі розпитувати тебе щодо неї буде безтактно.
А що, цікаво стало? Чесно, навіть якби я тобі це розповів, тобі б тільки соромно було. Ти краще радій, що не на моєму місці.
Та пішли ці баби, знаєш куди. Вони нічого не вирішують в житті, головне здоровий глузд.
Ось це правильно, ось це по-нашому. Пропоную випити за те, щоб ніхто не заважав нам завжди мислити раціонально. Тримай, секторе, тільки ось настоялась.
Ой ні, ти, звісно, вибач, але я після нещодавнього випадку з тобою пити не хочу. Боюся наслідків.
Та годі тобі, ти все-таки візьми пляшку. У ній корисні речовини, вважай це екстреною допомогою в скрутну хвилину. Пий, коли вважаєш за потрібне.
Пока. Щось, не знаю, щось він таке тільки що налупив, я не знаю. Мені здається, коли він робив цю модифікацію, то він, напевно, розійшовся там з кимось. <laughs> Щось таке тупо наляпав. Коротше, знайти фрактора, ну, мабуть, щоб знайти цього фрактора, мені треба зараз хильнути. Я вгадав? О, ну, що це таке? Амулет фрактора. А, ну да. Амулет фрактора і настоянка. Підозріла настоянка.
А, і все. Я думав, просто я знову зараз кудись, ну, типу, полечу. Блін, знайти фрактора, де його шукати. Цікава історія вийшла. Доведеться мені по окрузі походити, пошукати його. Все одно шкір поки що сидить під шконкою в Y13. Чого б і не прогулятися? Хоча я сумніваюся, що знайду його. Так, а що там? Ага. Тьфу, залетів чувак. Погуляти по окрузі просто, капець. Оце клас. І знову, типу, немає ніякої не конкретики, нічого. Просто погуляй по окрузі. А де ця округа? Чи в окрузі в цій локації, чи в окрузі локації цієї? Куди мені йти, що мені робити? Чи знову, типу, щось таке. Сам здогадуюся, що робить, що, ну, типу, неочевидно прям від слова зовсім, що робити далі, типу. Так, воно якийсь нейтрал. Його явно раніше тут не було.
Хто тут?
Я шукаю одного сталкера, його прізвисько Фрактор.
Що? Так ти теж по мою душу прийшов. Залиште мене в спокої, бісові вбивці!
Завжди, так ти і є Фрактор? Я не бажаю тобі зла, вислухай мене.
Отримуй, паскуда!
Бля, може йому, знаєш, типа, так а що мені тут робить тоді? Ага, я його не відразу вбив, оце, ну, добре, що я додумався.
Не підходь до мене, падлюка монолітівська! Залиш мене в спокої!
Я не збирався тебе вбивати, я не монолітівець. Мене відправив до тебе Інферніс, я його друг.
Дідько, як давно я не чув цього імені. Звідки ти знаєш його?
Він прохав знайти тебе, він розповів мені історію про зниклих душ і про те, що ти вже давно пропав.
Я тебе ніколи і ніде не бачив. Хоча я вже нікого, окрім монолітівців, стільки часу не бачив.
Ходімо зі мною, за деяку дистанцію звідси є база, де тебе всі чекають.
Хто мене чекає? Ти хочеш обдурити мене? Ти все ж з моноліту? Не чіпай мене! Я не хочу знову чути цей голос!
Заспокойся, я не буду змушувати тебе нікуди йти. Повторюю, саме Інферніс попрохав мене знайти тебе.
Як ти взагалі дізнався про Інферніса та нашу стару групу?
Ось, подивись, це часом не твоє?
Це ж мій кулон. Але ж...
Тепер віриш мені?
Як ти... Де ти тоді був?
Інферніс сказав, що всі амулети він ще в січні 2010-го вирішив зберегти до останньої зустрічі. Його він теж попрохав повернути тебе, якщо, звісно, мені взагалі вдалося б тебе знайти.
Як же я погано все пам'ятаю. Мізки пливуть. Треба підніматись.
Давай я допоможу тобі піднятись. Підеш зі мною, я доведу тебе до бази.
Інферніс, я знайшов твого друга. Скажи всім, щоби повертались. Прийнято. Блін, ну могли б отут уже, могли б телепортнути відразу на ту локацію. Ну хіба ні? Типу, для чого оце зараз ми будемо тупо знову бігати, без толку, знову аж туди тупо чванькать? Ну таке собі. Могли ж просто зараз телепортнуть після діалогу туди і все. Вже мене ця біганина щось задовбала тут. Звісно, дякую ще, що не через три локації бігати. Хоча б так. Але ж все одно, блін, скільки разів я вже на початок в Лиманську назад, Лиманська назад. Скільки разів я вже бігав, ну це вже не порахуєш. Так, ну я думаю, що можна його сильно не чекати. Відразу ми зараз полетимо, типу, ну, на наступну локацію. Я думаю, він там уже і зателепортується зо мною разом. Да, все, з'явився тут відразу, тому окей. Привіт!
Слухаю тебе.
Чи треба дочекатися, поки він дійде? Щось ти довго тільки швендяєш, можна було б і пошвидше. Ну, що?
Дякую тобі, Секторе. Людське дякую. Не знаю, чи буде тобі цього достатньо, але заслуговуєш ти набагато більше.
Ні, тобі дякую. КПК додано нову замітку. Фрактор. Нещасний монолітівець, з яким у тісних відношеннях Інферніс, Ворон, Анаконда, Хруст та інші. Сподіваюсь, часом йому полегшає. А, це був прям монолітівець, схоже. Ти вже закінчив досліди?
Ну що ви, я тільки починаю. Я вже все підготував до синтезу енергії. Зізнаюся чесно, мені страшно вчинити невдачу, тому я попрошу мене не відволікати.
Чи довго це буде створюватись?
Спроби впровадити силу артефакту у звичайну стрілецьку зброю займали від години до двох.
Ёлы-палы, ну надо же. Вчера Припять видел. Вот так вот, своими глазами.
Коли я спробував зробити те саме з гранатами, процес значно подовжився.
Сказал бы кто месяц назад, ни за что б не поверил.
Тому я не можу сказати точно.
Перед тим, як почнеш, можеш дещо для мене зробити?
Звісно, ви багато з чим допомогли мені, тому я вам не відмовлю.
Як мені потрапити до лабораторії Y13?
От лайно, день до дідька.
Але ви ж...
Порожній. Ані тобі хабара, ані якогось приварку.
Гаразд, якщо без зайвих запитань, вхід до неї знаходиться в цьому ж бункері. Двері праворуч від мене ведуть до цієї лабораторії. Тільки ось для входу знадобиться ключ-картка, а точніше пароль від цієї картки. Запам'ятовуйте уважно, код для входу в підземелля 4308.
Зараз би сальця та цибульки.
Однак після входу на вас чекатимуть ще одні двері, перемикач до яких буде знаходитися вже зліва від них. Для цього знадобиться вже інший код. Зараз подивлюся точні цифри: 0411 2024.
Йоли-пали. І треба ж таке. Учора Прип'ять бачив, о, отак от, на власні очі. Сказав би хто місяць тому, ні за що б не повірив.
Після введення двері мають відчинитися, і ви зможете продовжити дослідження або для чого вам туди треба.
Я зрозумів, дякую.